Це листя настурції. Їх можна їсти. На смак вони такі гірчичні, чимось подібні до руколи, до крес-салату. Ну, я їла неодноразово, мені дуже подобається це листя. В ньому багато вітаміна С, вітамінів В, калій, залізо. Можна додати до салатів, до різних закусок, до перших блюд. І оце листя має протизастудну дію, воно стимулює захисні сили організму. Антибактеріальна дія, сечогінна, покращує стан шкіри, покращує обмін речовин. А ще е, настурція лікує ґрунт, на якому росте, від різних грибкових захворювань. Не можна при вагітності, годуючим, коли є загострення виразкової хвороби шлунку, захворювання нирок. Ну, рослинка, по-перше, дуже красива, вона дійсно прикраса клумби, ну і корисна.